19 листопада 2023 року авіація Збройних сил України завдала 2 удари по районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 15 кацапських дронів камікадзе типу "Shahed-136/131". Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 2 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, а також 3 склади боєприпасів рашистів. Сили безпеки та оборони України надалі утримують позиції, ведуть контрбатарейну боротьбу та наносять вогневе ураження по тилах противника на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області, продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. В районі тимчасово окупованого Мелітополя рашисти знову посилили перевірки місцевого населення та пошуки своїх дезертирів. В самому місті пролунав вибух. На тимчасово окупованих територіях Луганщини рашисти оновлюють евакуаційні списки для колаборантів, однак кількість місць в них постійно зменшується. Обіцянок та гарантій безпеки, як і соціальних гарантій, колаборантам рашисти дають все менше. У тимчасово окупованому Криму в Джанкої рашисти посилили патрулювання у зв'язку з активністю партизанського руху. Неспокійно на території рашистського рейху. Містами Сибіру промчав потужний ураган. У Тюмені невідомі проникли на територію депо і підпалили електровоз. У Москвабаді сталась пожежа на будівельному майданчику біля центрального корпусу Академії народного господарства і служби при президентові РФ. Непізнаний дрон дістався території ближнього замкаддя. Повідомляють, що рашисти розконсервовують рідкісний висотний літак М-55. Певно, будуть використовувати його для розвідки. Світ виступає проти рашистської агресії. Фінляндія закрила 4 пункти пропуску і направила військових до кордону з РФ на тлі напливу мігрантів.
Чехія заморозила всі державні активи РФ на своїй території. Нейтральна Швейцарія підтримала створення спеціального трибуналу для РФ. США запровадили нові санкції проти юридичних та фізичних осіб за співпрацю з рашистами.